З перших днів повномасштабного вторгнення авіація України стала щитом неба. Вона рятує життя, знищує ворога і щодня творить легенди. МіГ-29 – головний винищувач України. Пілоти, яких називали привидами Києва, прикривають наші міста від дронів і ракет. Су-25 – штурмовик, який атакує ворожі танки і позиції. Літає на низькій висоті, де кожна секунда на рахунку. Су-27 – важкий винищувач. Він не дає ворогу панувати в небі і рятує українські міста від атак. Безпілотники, такі як Bayraktar ТБ-2, стали легендою. Вони знищують техніку ворога і допомагають нашим військовим на передовій. Найбільша надія України – F-16. Вони вже готуються стати на захист неба і змінити баланс сил. Українська авіація – це мужність пілотів і сила машин. Вони тримають небо і наближають перемогу. Слава українським соколам!